Всіх вітаю! Сьогодні у нас 3 жовтня, і давайте по новинам, і є питання, ті, що ви мені вчора писали під відео. Вугледар, на жаль, окупован повністю. ЗСУ змогли вийти. Ну, вчора я питала зранку, там показувало, що якось вийдуть, повинна прийти якась допомога. Ну, сподіваюся, що допомога прийшла, вийшли. Багато поранених. Але є ще інформація, що залишилися ще там поранені, тобто не було змоги забрати всіх. Я не знаю, як таке питати, давайте спитаємо. Ну, це не офіційна інформація, а ну, зрозуміло, таке ніхто не скаже. Чи залишились у Вугледарі наші ЗСУ поранені? Чи залишились у Вугледарі ЗСУ, наші ЗСУ поранені? Чи залишились поранені? Ну да, бачите, 9 мечів. Ті, хто взагалі важко поранені, лежать, не можуть ходити, не можуть. І взагалі, знаєте, хто залишився? Хто на грані життя та смерті. Ось, тих залишили. Ну, кажу те, що показує. Це важко казати. Але ось цих залишили, це правда. Далі, що в нас була? Атака дронів, 105 штук, до речі, 105. Вони літали Сумщина, Полтавщина. Взагалі-то вони практично летіли всі, більшість, на Київську область з усіх боків, з усіх сторін. І зверху, і знизу, і з боків, з усюди. Ну і що? І Харків, звичайно, КАБ прямо в житловий будинок. Це жах. Слава Богу, що немає жертв. Ну, я маю на увазі, ви зрозуміли. Поранені є, загиблих нема. Наступне місто Курахове. Його чекає доля Вугледару. Давайте запитаємо за місто Курахове, що його чекає до кінця цієї осені. Що чекає місто Курахове, Донеччина? Що чекає місто Курахове, Донеччина до кінця цієї осені, 24 рік? Що чекає місто Курахове, Донеччина до кінця цієї осені, 24 рік? Що чекає? Уход. Зв'язані руки. Ось, ох, вони туди будуть перти, ох, вони туди будуть кидати. Все, що тільки можна. Бійня, луна. Колісниця, ну що чекає? Наступ та взагалі 10 мечів. Знов жертви, знов удари і... Ну, що я можу сказати?
Далі там ще було таке питання від вас. Ви питаєте: "Альона, подивіться", ну це я так на своїми словами кажу, подивіться, чи оправдані ось ці накази військового командування відносно жертв. Чи ви питаєте, спитайте у своїх карт, тобто у вищих сил, чи оправдані жертви ЗСУ на фронті? Ну, ви розумієте, таке питання було, є і буде. Війна, завжди були жертви з усіх сторін. Таке було раніше, і взагалі дуже, і зараз, і таке буде. Ну, неможливо війна без жертв. Ви хочете, щоб я спитала, чи оправдані жертви ЗСУ на фронті? Чи оправдані жертви ЗСУ? Ну як, ну я не знаю. Що тут буде за відповідь, я навіть не знаю, чи оправдані жертви ЗСУ на фронті. Оці всі накази, що вони отримують, вони ж повинні все виконувати. Це зрозуміло. Чи оправдані жертви ЗСУ на фронті? Наказ домовленості, очікування. Ну, карта 50 на 50. Ну, задля перемоги. Задля перемоги, задля здобуття бажаного накази може бути і луна. Тобто накази можуть бути мутні, незрозумілі і з жертвами. Ну, тобто це війна. Як не вчини, все одно будуть жертви. Смерть, дорога, атака. Все одно карти кажуть, коли йде атака, війна, коли рухаємося в цьому напрямку у війні, все одно карта смерті. Будуть жертви. Хоч так, хоч так, по-всякому. Ну, тобто воно прилітає всюди. З обох сторін. Тут, ну, я не знаю, яка тут відповідь. Скажіть, будь ласка, ну ось питають люди, українці, чи оправдані жертви ЗСУ на фронті? Король мечів, військова людина. А ну-ка, домовленості. Земля. Жертва, до речі, війна. Ну, те, що я й кажу вам, війна, жертва, сонце. Дивіться, ось військовий, ось земля, захищає свою землю. Повішений, жертва, ось карта війни, 5 мечів. Тобто карти кажуть, що неможливо, війна неможлива без жертв. Таке завжди було, є і буде. Тобто на то вона і війна, на то і всі кажуть всюди, що чого ви хочете? Миру, миру на планеті, миру, миру, миру. Ось жертви є, були і будуть. А чи оправдані вони? Тут немає відповіді. Ну, я не можу тут відповісти на питання.
Так, далі. Видання The Guardian пише. Оці видання мені дуже, дуже подобаються. Всякий бред пишуть взагалі. Ось Зеленський хоче відвоювати всю територію військовим шляхом зі зброєю. Деякі політики США вважають, що це стратегія, яка призведе до безкінечної війни. Рішення обмежити підтримку Україні. Ось це видання The Guardian написало оцю статтю, що я зараз прочитала. Це взагалі що? Що це взагалі за стаття? The Guardian про Зеленського і про те, що рішення не допомагати Україні деякі політики США вважають. Деякі. Да, допомога, типу ось. Плани. Смерть. Смерть допомозі. Ну, дійсно, деякі вважають. Ну, так це ж деякі. Ось король кубків Зеленський, щоб йшов на домовленості. Щоб йшов на домовленості стосовно пажа Пентаклі, знов земель. А оце стаття в The Guardian, звідкіля вона взялася, взагалі, хто цим займається? Цією інформацією, ну, взагалі хто? О, дивіться, диявол, хто займається? Диявол. Ну, тобто, заказали інформацію, заказали статтю, заплатили гроші. Дивіться, щоб цього нашого президента, пробачте, Зеленського, змусити до домовленості стосовно землі. Паж Пентаклів, він постійно падає. А хто замовляє ці статті? Диявол. Ну, тобто, ви зрозуміли, оці статті робота така. Ну, така робота в них, вони отримують великі гроші. Їм це вигідно, ну, тобто, цьому виданню. І дияволу вигідно. Тільки нам з вами не вигідно. Прочитаємо цю інформацію, а потім голова не починає боліти, тріщати. Ось так. Буданов, до речі, працює на місці, все нормально. Коли я тільки перший раз про нього питала, там показувала, що буде боротися, відстаювати свою позицію, працювати далі. Уход падав вісім кубків, але якось не зараз, позже, позже. Ну, він же ж не буде теж завжди на цій посаді. Хочу запитати, знаєте що? Нащо ось розганялася ця інформація, що Буданова ось-ось і звільнять? Тобто ось сьогодні звільнять Буданова, вже знайшли йому заміну. Ось нащо була ця інформація? Ну, нащо вона була? Нащо була інформація, що сьогодні прям звільняють Буданова, голову розвідки? Чиясь маніпуляція, контроль, а для чого? Вибір.
Що таємниця все від дияволів. З тої сторони, всередині нашої держави, всередині влади. Куча ось цих монстрів, які, ви ж зрозуміли, і к вашим, і к нашим. Нащо ця інформація, що звільняють? Це обман, звільняють диявола, щоб якось була агресія до влади, була агресія там до президента, на всіх, ось для цього, щоб нас зробити ще більш агресивними. Да, 10 мечів тут, башня взагалі. Щоб постійно ругались, сварились і все таке інше. Так, далі. Ваше питання. Мобілізація до кінця року. Депутати, Кабмін говорять про те, що хочуть зробити мобілізацію юнаків з два, ну це ви пишете, я такого не чула. Мобілізацію юнаків з 20 років, тобто мобілізація всіх юнаків до кінця цього року. Так, треба правильно поставити питання. Чи буде мобілізація до кінця 2024 року молодих хлопців з 20 років і зняти всі відстрочки з них? Хотять таке зробити. Чи буде таке до кінця цього року? Мобілізація хлопців з 20 років. Інформація. Молоді, контроль мах, ідея. Ну, обговорюють. Да, обговорюють, обговорюють. Чи буде така мобілізація до кінця року молодих хлопців з 20 років? Це обговорюють. Йде робота. Я думаю, що уход від цього до кінця року ні. До кінця року буде мобілізація хлопців з 20 років. З 20. З 20. Я думаю, ні. Тільки будуть обговорювати там щось ось таке. Я думаю, ні. Так, далі ви питаєте про ФАБ 1500. Ось відео вчора показували по різним там новинам. Сказали, що це типу вакуумна бомба прилетіла по Вовчанську. Це не вакуумна бомба. Вакуумна бомба, вона випускається з літаків Ту-95 або Ту-160. Вони повинні підлетіти близько до кордону. Такого не було, тобто не може це бути вакуумна бомба. Потім там деякі канали писали, що це типу ФАБ-1500 прилетіло по Вовчанську. Там дуже така сильна, мощна авіабомба. І ви питаєте, чи може отака Мощна авіабомба ФАБ-1500 прилетіти, наприклад, по якомусь великому місту. Харків, Суми або Запоріжжя. Чи може РФ кинути велику мощну авіабомбу ФАБ-1500 на Харків, Суми або Запоріжжя? Звісно, питання. Так, війна. Ви знаєте, де? На фронті, біля кордону, фронт, там, де фронт йде, біля кордону. Да, кордони, фронт, там вони будуть їх застосовувати. На велике місто, я думаю, ні. Я думаю, ні. Показує фронт, прикордоння, ось там. Так, далі ви питаєте. РФ дала Ірану ППО. Чи може Іран дати РФ далекобійні балістичні ракети? Чи дасть або продасть Іран РФ далекобійні балістичні ракети, оті, що летіли на Ізраїль? 2000 кілометрів там вони. Чи може Іран продати, надати РФ далекобійні балістичні ракети? Я в шокі. Колісниця. Ні. Колісниця неможливо. <laughs> А чому? Ресурс? Ні, неможливо. Ні, нам самим потрібно. Яка РФ, які далекобійні балістичні ракети? В нас тут війна намічається, нам самим потрібно. Ні. Ні, колісниця йде по неможливо. У нас війна намічається. Ні. Це відповідь ні. Далі ви питаєте про, знов розганяють про водосховище Київське, що буде затоплено місто Київ. Що можуть туди кинути, там взагалі чуть ли не щось таке, ну, мощне. Давайте запитаємо стосовно затоплення міста Київ. Місто Київ до кінця цього року, 2024-го. Покажіть, чи є небезпека від великої води, затоплення, чи може бути затоплений, особливо лівобережжя, затоплення міста Київ до кінця 2024 року. Таке взагалі може бути? Розмови, до речі, про цю водосховище. Повішений. Затоплення міста Київ може бути до кінця цього року. 24-го може бути. Затоплення міста Київ до кінця цього року може бути.
Вони планують, в принципі, оця сторона диявольська, вона планує. Але я думаю, що ні, не вдасться. А ну я запитаю напряму, чи затопить місто Київ до кінця року? Чи затопить місто Київ, чи буде підтоплений, затоплений місто, чи затопить місто Київ, особливо лівобережжя, до кінця цього року? Король, чи затопить Україну? Пасив. Чи затопить місто Київ до кінця цього року? Диявольські плани, тобто він хоче щось таке зробити глобальне, лякають оцим всім. Страх, обмеження. Я думаю, що ні. Там пасив падав. І ось знов. Вода по повішеному. Думаю, що ні. Водосховище. Я думаю, що ні. Давайте запитаю напряму про водосховище. Київське водосховище. Чи є йому загроза до кінця року? Київська ГЕС, Київське водосховище. Чи є загроза з повітря до кінця цього року, 24-го? Київське водосховище, Київська ГЕС, чи є небезпека з повітря до кінця цього року? Ну да, 10 мечів йде і знов на воду. Ну, тобто вони можуть туди ну, вдарити десь там можуть, планують. Да, ось 10 мечів і туз кубків по водосховищу. Ну, тобто, ви зрозуміли, туди щось буде летіти. Ще дуже, знаєте, треба, щоб бути обережним зсередини, бо тут карта сім мечів, хитрості, підлості, якихось там зсередини особливо обережно теж. Київське водосховище, Київська ГЕС, небезпека з повітря до кінця, ось, знов ті ж самі карти, до кінця цього року. Так, шість мечів і повішений. Третій раз одне й те саме поєднання. Дуже дивно. На що це вказує? Що, типу, рух води, він буде підвішений. Шість мечів та повішений відносно водосховища Київського. Що це означає? Що це? Пасив. Я думаю, що ні. Намагатися будуть, бити будуть, протидія буде. Затоплення, думаю, що ні. Бо я спитала чітко, що це за поєднання. Мені кажуть, пасив, остановка, зупинка. Да, протидія буде. Протидія буде. Я вважаю, по відповідь карт, ні, пасив. Не повинно це їм вдатися, те, що вони планують. Ось така відповідь.